Привітики всім! Вітаю вас в новому влозі. Це влог про наше життя. І якщо вам подобаються такі відео, то запрошую до перегляду. Ми звичайна родина українців, які зараз живемо у В'єтнамі. Тож, якщо ви полюбляєте такого роду відео, то ласкаво прошу на наш канал. Сьогодні у нас буде такий домашній влог. Сьогодні ми нікуди вранці не ходили, на каву ми не пішли, тож вдома займалися хатніми справами. Я насправді знімала косметичне відео сьогодні. У мене є інший косметичний канал, внизу в описі під відео є на нього посилання. Тож я там розповідаю і показую всі засоби, які купую, все, що стосується косметики і косметичного, і все, що косметичного характеру, там можете знайти на цьому каналі. А тут в нас влоги про наше життя. Тож сьогодні ми проводимо першу половину дня вдома. Мені потрібно починати готувати обід. Давайте це зробимо разом, покажу, що готую. Ну, зазвичай я готую самі звичайні страви, те, що готую і в Україні, тож давайте починати. Так, ну раз ми вже не пішли сьогодні на каву, то каву потрібно попити вдома. Я на чашку встановлюю ось такий заварник, спеціальний в'єтнамський заварник для кави, називається він Пін. Зазвичай я купувала і вам розповідала, яка смачна кава Сангтао, трієчка. І нещодавно в мегамаркеті ми купили нову для нас каву. Я понюхала, тут є клапан, мені нібито запах сподобався, і я вирішила поекспериментувати, придбати щось новеньке. Ось таку каву взяли новеньку, і вона виявилася також непоганою. Тут об'єм більше і ціна дешевше. Тож тепер це мій фаворит, ну, в крайньому разі, <laughs> деякий час це точно. Просто засипаю ось сюди каву, так, невеличку кількість. Ось таким пресом це все притискаю і заливаю окроп, кип'яток. Бачите, і воно починає вже скапувати туди. Досить часто можна зустріти і в кав'ярнях такі заварники, тільки в кав'ярнях вони в рази більші, їх одразу заварюють на декілька чашок. А цю каву вже заварену її просто розділяють на декілька чашок, або там різні напої кавові роблять. Отож чекаємо, поки це все профільтрується, і я до кави додаю зазвичай або молочко, або згущенку. До речі, я не знаю, як правильно, <laughs> мені хто підскаже.
От або незбиране молоко, або згущене молоко. Як правильно? Я зазвичай казала згущене молоко, але мені здається, якось це неправильно. Отож, якщо <laughs> серед вас є експерти, хто знає, як правильно, поправляйте мене в коментарях, а я чекаю, поки профільтрується моя кава, підготую другу чашечку для Жені, тому що Женя раніше каву не пив, але після того, як ми приїхали у В'єтнам і почали ходити по різних кав'ярнях, тепер Женя каву п'є. І не те, щоб він був фанатом кави, або вона йому так сильно подобалася, просто коли йдемо в кав'ярню, він її замовляє, і коли він працює цілісінький день, починає відчувати, що якась нестача енергії або сили та бадьорості, то чашечка кави рятує ситуацію, одразу покращує самопочуття. Для мене також кава є не лише напоєм, для мене кава <laughs> життєво необхідна, тому що я людина з низьким тиском, і якщо я не поп'ю вчасно каву вранці, а потім ще протягом дня одну або дві чашки кави, то я буду цілий день млява, дуже хотіти спати, знаєте, в такому, в такому малопрацездатному стані, як то кажуть, тож е, чашечка кави з самого ранку і протягом дня ще одна або дві, і я цілий день можу працювати. Так, друга чашка кави готується для Жені, а для себе я ось додаю молочко. Роблю все через ваги, тому що зараз рахую калорії. Вам уже про це трішки говорила. От, і тому все, що я споживаю, все в мене через ваги. Цю кількість, якщо я навіть і не зважую продукт, там, наприклад, ми п'ємо каву в кав'ярні, і, звісно, я не можу знати, скільки туди додали молока або ще яких інгредієнтів, і порахувати, до прикладу, от солона кава, так, в'єтнамська, або яєчна кава. Я ж не знаю, скільки там в ній калорій, то я просто прошу, щоб мені чат джі пі ті сказав, скільки калорій у в'єтнамській, до, припустимо, каві з яйцем, і додаю до свого раціону за день. Ось таким чином я рахую калорії. От, можливо, трішки більше буду розповідати про це на своєму косметичному каналі, там, де е, все стосується б'юті, краси і тому подібні речі. От, а зараз п'ю каву свою, Женіна уже профільтрувалася, і починаю готувати. Ну, а Алісі я готую апельсиновий сік. На днях я була на базарі, купила апельсини, показувала вам. Тож дивіться, вони ось такі жовті, незважаючи на зелену шкірку, всередині вони жовті, соковиті. Єдиний мінус, що в них завжди дуже багато кісточок. Але в мене є ось такі, така ручна сокодавка. Я розрізаю навпіл, віджимаю, з двох таких апельсинок в мене виходить стаканчик соку. Аліса його дуже полюбляє, та й ми полюбляємо. Так, дуже Аліса любить, тож чавлю сік, і Аліса також смакуватиме.
Так, ось скільки тут кісточок, бачите, з двох апельсин, але то нічого, тут є таке ситочко, де це все фільтрується, залишається і взагалі не є проблемою. Переливаємо сік в стаканчик. Ось майже повний стаканчик, ну трішки не повний, соку свіжого фрешу для Аліси. Так, майже година дня ми вже вмикнули кондиціонер, тому що в хаті стає дуже спекотно. Ми намагаємося вранці, першу половину дня, скільки можна, скільки можемо витримати, вмикаємо вентилятор, у нас їх два, тож під вентиляторами, поки <laughs> нам температура дає можливість, ми використовуємо вентилятори, а потім вже вдень вмикаємо кондиціонер. Вже вмикнули. Тож закрили вікно, тому що сонце повертається і вже світить нам вікно дуже сильно, то я вмикнула світло, щоб було вам видно, щоб показувати все, що я готую. Так, на рахунок ще кави, хочу вам сказати, знаю, що є такий тренд зараз кава з соком, але чомусь мені це не дуже заходить. Я якось полюбляю більш класичну версію каву з молоком, а от з соком мені якось не дуже. От. Напишіть в коментарях, чи ви любите каву з соком, чи є серед моїх підписників любителі такого напою. Буде цікаво почитати. Так, досить часто я готую ось таку овочеву страву, типу рататуй. Мабуть, в кожного вона по-різному називається і трішки різний набір овочів ви сюди кладете. Я вам показую, що готую я і як готую я. У мене тут баклажан, цибулька, морква, помідор, перчик, обов'язково кладу чесник і зелень. В Україні дуже люблю додавати петрушку. Зараз купила, як воно, кріп. От, помідорчиків в мене маловато, можна класти більше. Я купила два баклажани, тож <laughs> почала готувати, зрозуміла, що мало помідорів у мене залишилося, потрібно сьогодні йти на базар купувати, тож лише один баклажан буду використовувати. Все нарізаю кубиком, а моркву натираю на терточці. А і часник та зелень добавлю в кінці. Все протушкую, просто на сковорідку, все по черзі нарізаю, добавляю, докидаю сіль, перець, лавровий листочок. Це все по смаку додаю. І ось така страва, такий теплий салат. Я Люблю, в мене Женя з Алісою також його люблять, тож частенько готую. І також готувала, коли наші друзі були, їх пригощала, їм також це смакувало. Це готується швидко, з такого простого набору інгредієнтів. Ці всі овочі у В'єтнамі продаються в доступі, коштують небагато. Я ось нещодавно вчора у влозі <laughs> купувала, тож показувала вам, скільки це коштує. Завжди показую вам ціни, тож можете бачити, що це все в магазинах, на базарах є і коштує недорого. Ну, єдине, мабуть, перець самий найдорожчий із цього, а все решту досить адекватних грошей коштує. Отож, починаю приготування. В процесі вирішила додати і другий баклажан, все рівно вже готую, то нехай вже тушкується все разом, отож, щоб він не залишався в холодильнику, а бачу, що в сковорідці місця достатньо. Так, салат я приготувала, все тут я залишаю, нехай ще там овочі дойдуть, але все у мене вже готове, більше нічого тут не роблю. Чекаю, доки у мене розморозиться м'яско, це я буду відбивні сьогодні смажити, а на гарнір в мене буде рис, буду готувати його в рисоварці. Так як в мене є така невеличка незручність, це одна всього-навсього одна плитка, тож зараз дочекаюся, поки розморозиться м'яско, посмажу відбивні, за цей час приготується вже рис, та й будемо отак обідати. Так, м'яско вже розмерзлося, я його порізала такими шматочками, у мене немає молоточка, тож я просто ріжу такими пластами, солю, сіль, перець, перець закінчився, як назло, я його забула купити. І коли смажу биточки, ну, як завжди, борошно і яйце обсмажується, яйце також солю і додаю ще е, дрібно натертий чесничок, тоді биточки такий приємний аромат з чесничком е, отримують. Дуже смачно, мені так дуже подобається. До речі, рис я зварила з соєвим соусом. Я коли рис засипаю в рисоварку, я сюди додаю, просто наливаю в воду соєвий соус, і тоді, коли рис зварився, додаю ще шматочок вершкового масла. І ось такий рис в мене виходить. Він з соєвим соусом дуже смачний. Мені так подобається, я давно вже так готую, тож обід в мене готовий, помічниця допомагає. І насипаю, будемо обідати. Всім кулінарного натхнення та смачного! Так, ну а ми з Алісою нарешті вибралися на вулицю за цілісінький день. Йдемо в Вінкомплазу, в дитячу кімнату.
Так.
Там Аліса трішки пограється, бо ми цілісінький день сидимо вдома, тож їй потрібно десь
А важитись.
розважитися, так? Побавитися з дітками. Що це в нас сьогодні за день тижня? Середа, здається, дивіться, весілля відбувається.
Ходити туди. Уся ходити.
Виходять всі? Так.
Ні, уся туди.
Туди? Ні, не потрібно туди. А, так, одна пара, яка тут одружується, і ось ще одна пара, яка тут одружується, дві пари. Я так розумію, тут типу зал урочистих подій, і одразу ж тут і святкують. В суботу вам показувала, ми прогулювалися, та й сьогодні, мабуть, святкують весілля посеред тижня. Ось так у В'єтнамі заведено ставити фотографії, фотокартки наречених, вказувати дату, імена, дату розпису, дату весілля. Ну і святкування саме відбувається в таких залах. Дуже часто ми, особливо по тій стороні міста, коли прогулюємося, через річку йдемо, то там дуже багато різних закладів, ресторанів. Там, там прям такі весільні зали, де влаштовують весілля. Ну, це, мабуть, більш багатші в'єтнамці, тому що я ще спостерігала, коли просто вдома ставлять. Ось у нас на вулиці не так давно було весілля на нашій вулиці, тож також виставляли фотокартку з нареченими, дату, писали дату весілля і прикрашали гарненько, ну, мабуть, так, для домашнього, для такого родинного святкування. А тут відкрили якийсь новий буфет. Ми цього ще не бачили. Корейський і китайський буфет. Можна буде сюди спробувати якось завітати, що коштує сто вісімдесят дев'ять тисяч дон з людини. І буфет – це те місце, де ти платиш фіксовану суму і їсиш все, що тобі подобається. Ну, сто вісімдесят дев'ять тисяч – це невеликі гроші, можна буде якось сюди зайти. Там он вказано зараз, які там є страви, і роли є, і якісь страви е, з м'яска, і з морепродуктів. Тож можна буде якось сюди завітати, запропонувати нашим друзям і повечеряти.
Там своїм.
І ти будеш їхати до мене? Давай.
Давай, поїхали. З цієї сторони можна трішки ближче порозглядати меню, що тут є. А, так, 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 якісь страви. Все мені незнайоме, невідоме. Ну, ось креветочки бачу, є, значить, там морепродукти. Тож можна буде якось зазирнути. Там ще якісь супи є. Цікавенько, цікавенько. Слухайте, все неймовірно швидко. Ми в суботу були на салютах. Ось тут спостерігали першу команду, і тут все було розвалено. А сьогодні вже ось ідемо. Скільки тут днів пройшло? Чотири дні пройшло, вже новий ресторан побудували, відчинили. Ось тут також розвалено. Я не здивуюся, якщо наступного тижня тут також буде вже новий ресторан. Тут у В'єтнамі з цим досить швидко. Розвалили, побудували, дві секунди і все готово. <laughs> Будують, руйнують дуже швидко. Так, а ось і дитяча кімната, в яку ми рухалися. Десь Аліса побігла вперед, не бачу її. Тут є багато автоматів, різних розваг для діток, але ми завжди приходимо ось сюди в дитячу кімнату. Ось вона вже роззувається. От потрібно зняти взуття. А вартість дитячої кімнати п'ятдесят тисяч донг коштує і безліміт. Алісу я залишаю в дитячій кімнаті, а сама йду в супермаркет. Подивлюся, що там є, можливо, щось потрібно придбати, тож, щоб мені тут не сидіти, ну, хоча я можу і посидіти <laughs> собі спокійно, поки Аліса грається, але я, знаєте, чому дуже сильно рада, що в неї немає такої потреби, що якщо ми навіть прийшли в дитячу кімнату, щоб я йшла з нею, тому що є дітки, які просять, щоб і батьки були біля них і постійно за ручку тягнуть. У Аліси такого немає, вона одразу йде в дитячу кімнату, знаходить там собі одразу друзів, якісь іграшки. Ну, тобто я їй в цей час не потрібна. Вона може сама знайти собі там чим зайнятися, знайти друзів. От, і це дуже добре, тому що навіть от з в'єтнамцями, з дітками іноземців, вона знаходить спільну мову, якось е, мова жестів або ще що. Я бачу, як вона з ними комунікує. Тож е, спільну мову вона знаходить, окрім росіян. Ми якось пішли в кав'ярню, і я кажу, он, дивися, є дітки, можеш піти погратися, запропонувати погратися. Вона каже, мама, то кацапи, я не буду. І я її в цьому підтримую. Інколи буває так, що вона з якимись дітками починає гратися, і потім мені каже, що мама, це кацапи, кажу так. От. А інколи вона їх чітко чує і одразу відмовляється навіть спілкуватися. Коли я вам розповідаю, що мені дуже складно підібрати якісь косметичні засоби в магазині, то ось хочу вам показати, яка тут ситуація. Два, два тестера стоїть, два тестера стоїть, ось один.
Два олівчики, один якийсь засіб стоїть. Ну, ситуація така собі. Ось тут взагалі порожні полички. І ну, у багатьох брендів ось така ситуація насправді, щоб щось вибрати, підібрати, отак по одному засобу розложили, щоб не було зовсім порожньо. Тут також одні картинки, тут порожні. Ну, вибрати щось, обрати, то взагалі якась проблема. Якщо мені потрібен якийсь косметичний засіб, то це взагалі капець. Ось тут ось майже все порожнє, там трішечки є. Так, тут ось у нас, а, дивіться, бренд Maybelline. Також все дуже, дуже-дуже все сумно. Так, вирішила собі придбати ось такий рожевенький лак для нігтів. Ну, насправді він не рожевий, він напівпрозорий, тридцять п'ять тисяч донг коштує. Он Аліска в кульках грається з дівчинкою, дівчинкою з хлопчиком. Тож в них такі забави, веселощі. По всьому місту розташовані міні-маркети VinMart. У торгівельному центрі Вінком Плаза величезний VinMart. Найбільший, мабуть, в місті. Отож, сьогодні тут прогуляюся, подивлюся, що мені потрібно, зроблю деякі закупи. Ось помідори мені якраз то й потрібні, бо в мене вони закінчилися. Звісно, тут дорожче буде, ніж на базарі, але на базар я сьогодні вже не потрапляю, тож беру тут. Так, ось такі помідори, тридцять чотири тисячі донг за кілограм, тут пів кілограма на дев'ятнадцять тисяч візьму, але це в раза три дорожче, ніж я, ну не в три, в два рази дорожче, ніж я беру на базарі. Тож це неприємно, але що робити? Хотіла взяти шпинат, тут його немає, дуже багато різної зелені, назву якої я навіть не знаю, не знаю, для чого його що використовують. Це потрібно брати все одразу через перекладач і тоді щось зрозумієш, а так то не зрозуміло. Так, маленькі огірочки по п'ятнадцять тисяч дон. Потрібно також взяти, бо закінчилися, саме у VinMart я їх беру. Вони тут найсмачніші, маленькі, дуже хрумкі, схожі на наші українські, пахнуть гарно. Тож, Аліса їх полюбляє. Алісі не потрібно ніякі фрукти, дайте тільки огірочків похрумати. Знайшла я шпинат, якось не з першого разу, ось вісімнадцять тисяч донг за упаковочку. Якщо я правильно все зрозуміла, трішки ніби забагато мені цього шпинату.
Можемо не встигнути все використати, але ну добре, вже хай буде як є, беру. Що я роблю зі шпинатом? Я його додаю вранці, коли готую яєчню. На сковорідку обсмажую з помідорчиком і додаю туди яєчню, збите яйце з молочком. І це виходить дуже смачно, корисно, поживно. От, тож останнім часом так я полюбила робити, ну і мої всі також полюбили. Аліса з Женєю також це їдять з задоволенням. Так, хочу обрати йогурт для Аліси і ось побачила, мабуть, вперше побачила, мабуть, раніше не було, е, йогурт з дуріаном. Ось такий, вісім тисяч донг за коробочку. Таких раніше не було.
Trăm tuần là chưa tắm rửa.
М. Аліса полюбляє всякий.
Ra một trăm tuần là chưa tắm rửa.
Будь-який фруктовий їй підійде. Візьму цього разу з гранатом. По сім тисяч донг за сім чотириста за коробочку. А тут такі полички з різними смаколиками. Всі, хто повертаються додому, купують їх тут. Кава, різні сухофрукти, желейки, різні цукерочки. Отакі якісь тістечка цікаві, типу, не бачила ніде. Йогурт і маракуя. Є маленькі упаковочки, є ось з іншими смаками, є з дуріаном велика упаковка, є яєчний, величезна упаковка. Але ніколи ми не пробували, якось я їх не бачила. Це, можливо, якась новинка в магазині. Візьму, спробуємо. Візьму ще одну, про всяк випадок. Можливо, вони смачні. <laughs> Так, дивіться, навіть мед є у В'єтнамі. Які тут різновиди. І ціни різні. сто дев'ятнадцять, дев'яносто п'ять, сто п'ятдесят, сорок сім, сто три. Ціни різні на мед. Якби знати, що він смачний, можна було би купити. Але я так трішки побоююсь це робити. Ну, ладно, можливо, іншим разом. Так, ще візьму невеличку е, пляшку соєвого соусу, п'ятнадцять-шістнадцять тисяч донг він коштує. І все, на цьому зупиняюся, бо ще Алісу на самокаті додому тягнути. Пішла, її буду забирати. Я думаю, вона вже там награлася. І будемо додому вирушати. А ось дивіться, рисовий папір ось такий, двадцять таких аркушів невеличких. З них роблять спрінг-роли. Коштують, коштує ця упаковка десять тисяч дон.
Я візьму, спробую Алісі запропоную. Його потрібно, наскільки я розумію, там трішки намочити. Туди можна будь-яку зелень покласти, м'яско або креветку, рибку, будь-що, і завернути. Ну так, для цікавості, щоб їй було цікаво щось там хрумати. Ось такі спрінгроли можна робити сирі, і також їх можна обсмажувати, ну також будь-які додатки туди додавати, додавати і обсмажувати. Ну, я ось спробую, спробуємо. Беру вперше. Завтра будемо щось готувати, експериментувати. Додому забрати неможливо, вон вони фарбуються, сидять. Ходімо додому, Аліса. Все, побігли. Так, ну що ж, друзі, ми з Алісою будемо повертатися додому, та я хочу завершувати це відео, цей влог. Ось таким був наш сьогоднішній день. Я сподіваюся, вам сьогодні з нами було не нудно. Щось цікавеньке ми вам показали та розповіли. Тож дякую вам за перегляд і наперед дякую за вподобайки, коментарі та підписку. Бажаю всім гарного дня, мирного неба і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.